Беремо шматочок хлібчика і ось так вмакаємо цю смакоту. Цю страву я називаю мужицькою, тому що її дуже полюбляє мій чоловік. Сьогодні приготуємо соковиту, дуже просту та швидку страву – шакшуку. Хто ще не куштував, обов'язково скуштуйте, це дуже смачно, просто, недорого. На сніданок ідеальна страва. Давайте готувати. У мене сковорідка сьогодні також мужицька. На розігріту сковорідку з олією я відправляю нарізану кубиком цибульку та чесничок. Мені потрібно пропасирувати це все 2-3 хвилини до золотистості цибулі. Після цього я додаю 2 маленьких болгарських перця, також нарізані ось таким зручним кубиком. І це все мені треба обсмажити до готовності овочів, приблизно 7-8 хвилин. Поки овочі обсмажуються, я одну помідорку надрізаю, заливаю кипятком, щоб зняти з неї шкірку. Також нарізаю її кубиком і відправляю сюди. Приблизно 5 хвилин це все буде тушитися, мені потрібно, щоб помідорка дала свій сок. Зараз уже немає домашніх помідор практично, є магазинні, і може таке бути, що соку дуже мало, тому можна трішечки влити водички. Буквально через 2-3 хвилинки появляється сок, всі овочі в мене практично готові, і тепер я їх можу підсолити, поперчити. І також додаю паприку за смаком, можна додати цукру для балансу смаку, хто полюбляє. Це все гарненько перемішую. І тепер самий час вбивати сюди яйця. Взагалі страва дуже проста. Саме головне в цій страві, щоб білки схопилися, а жовтки ні. Ось і є фішка тої шакшуки. Я вбиваю яйця, мені знадобиться буквально 3-4 хвилини під кришкою, щоб білочок схопився, а жовток покрився, але остався рідким. Зверху я це все посиплю для смакоти і краси зеленню, і можна смакувати. Саме смачніше, звісно, коли відломуєш шматочок хліба і вмочуєш в цю всю смакоту, і можна їсти без вилок, без ніякої культури, і зате дуже смачно. І вам того бажаю.